Росіяни виводять з ладу військову техніку на Покровському напрямку. Російські солдати саботують накази та шукають способи врятуватися від смерті. Про це повідомляють агенти партизанського руху «Атеш». За останні півтора місяця щонайменше 12 одиниць техніки вийшли з ладу внаслідок саботажу. П'ять бойових машин піхоти та два танки Т-72 були пошкоджені ще до виходу на бойові позиції. Чотири вантажівки та один БТР стали непридатними після раптових поломок двигунів та трансмісії. Особливо активно саботаж проявляється серед військовослужбовців 37-ї окремої мотострілецької бригади та 5-ї окремої танкової бригади, які вже неодноразово відмовлялися виконувати накази та навмисно виводили техніки з ладу. Партизани додають, що не останню роль цих атак саботажу зіграли агенти руху, кількість яких постійно зростає. Їм вдається виводити техніку з ладу завдяки детальним інструкціям, які ми передаємо. Ми підготували відеоуроки, які пояснюють, як легко та непомітно виводити з ладу техніку, кажуть в АТЕШ. Як вам новина? Пишіть в коментарях і не забудьте підписуватись на канал LB Live.